Ох, куди ж ти залетів? Ой, таке золото, ой, таке миленьке. Ох, я вже сиджу твого голосочка. Моя пташко золота, ох, моя ж ти золотая, і жити без тебе, ох, як мені жити без тебе. О, Боже мой, Боже, а я ж тебе так ждала. Ох, як ми будемо жити без нашого Славчика золотого. Ох, який був, ох, як був Бог.
Солдат Ничипорук В'ячеслав Сильвестрович, наш земляк, 36-річний сарненчанин. Ще зовсім юним, відразу після закінчення СПТУ номер 21, В'ячеслав почав свою трудову діяльність на серйозній та відповідальній посаді охоронця у Катеринівській виправній колонії за номером 46. Завзятість, наполегливість, відданість своїй справі нового працівника відразу помітило керівництво закладу. І поступово за відповідальне ставлення до виконання посадових обов'язків В'ячеслав отримав звання молодший сержант. Поза роботою він був затятим вболівальником футболу. Намагався не пропустити жодного матчу. Рідні, друзі та колеги знають його як чесну та щиру людину, спокійного і доброзичливого друга, мужнього та неконфліктного працівника. Як справжній патріот, В'ячеслав не заховався за своєю посадою, не ухилився від військової служби, а добровільно 23 лютого 2023 року став до лав Збройних сил України. Ніс службу у військовій частині за номером 0641 в 90-му окремому аеромобільному батальйоні імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова.
Усі здобуті якості та навички солдат Ничипорук вміло застосовував в бою. Поблизу населеного пункту Білогірівка Луганської області В'ячеслав виконував чергове бойове завдання. Та, на жаль, воно стало для нього останнім. 4 листопада 2023 року солдат Ничипорук В'ячеслав Сильвестрович був офіційно визнаний безвісті зниклим. Понад 4 місяці страшних реалій та сподівань, віри та очікувань зазнали рідні героя. Мама Олександра Миколаївна, старший брат Сергій та менша сестра Тетяна.
Прошу всіх в честь захисника України, військовослужбовця Збройних сил України, солдата Ничипорчука В'ячеслава виконати гімн нашої держави, за яку він віддав найцінніше, що у нього було, своє життя. Від імені Президента, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син. Загиблому воїну честь!